Вітаю вас, малята! На минулому занятті ми з вами познайомились з творчістю славетного сина землі української Тараса Шевченка. Вивчили вірш «Садок вишневий коло хати» та намалювали ілюстрацію до вірша. Дякую за ваші відео з декламуваннями та світлини з малюнками. А сьогодні йде до нас красуня мила, та, що зимоньку змінила, розтопила скрізь сніжок, кличе з вирію пташок, всіх пробуджує від сну. Ми діждалися весну. Прийшла весна, всім нам радість принесла. Зараз у нас розпочалась рання весна. Настав її перший місяць. Як він називається? Правильно, березень. Малята, відгадайте загадки про весняні місяці. Пробудив берізоньку від сну і покликав весело весну. Який це місяць? Правильно, це місяць березень. Другий місяць вийде на грядки і розсипле у лісах квітки. Другий місяць весни як називається? Ну, звісно ж, квітень. Третій місяць радий до забав, босоніж гулятиме між трав. Третій місяць називається, звичайно ж, травень. Пропоную пограти в гру «Скажи зі словом весняний». Місяць весняний. День весняний. Сонце весняне. Промені весняні. Небо весняне. Струмки весняні. Погода весняна. Листя весняне. Дощик весняний. Квіти весняні. Малята, розгляньте картину. Як ви вважаєте, яку пору року зображено на картині?
Пора року весна. Рання чи пізня весна? Рання. А по чому ми бачимо, що зображено ранню весну? На деревах та на ялинках видніється ще де-не-де сніжок. На землі проталини. Малята, ви зараз живете у різних регіонах нашої країни. У нас в Запоріжжі сніг уже розтанув, але є в нашій країні ще такі місця, де саме так починається весна – станення снігу. Що ви бачите на передньому плані картини? На передньому плані картини ми бачимо проталини, де видніється земля і квітнуть первоцвіти. Це проліски та підсніжники. Що ви бачите на задньому плані картини? На задньому плані картини зображені дерева та ялинки, на яких де-не-де видніється сніг. Ще вдалині бачимо голубе небо. А хто в центрі картини? У центрі картини зображено дівчинку та її маму. Вони прийшли у ліс, щоб помилуватися красою квітів. Діти, чи можна рвати квіти в природі? Звісно, ні. Ними можна тільки милуватися. Підсніжники та проліски потребують охорони. Вони занесені до Червоної книги України. Діти, а як би ви назвали цю картину? Малята, пропоную, дивлячись на картину, скласти розповідь. Послухайте, яку розповідь склала я. Я хочу назвати картину «Рання весна». Прийшла рання весна. Сонечко все частіше з'являється, і від того небо світло-голубого кольору. Дерева стоять без листячка, а на ялинках ще подекуди лежить сніг. З'явилися перші проталини. На них виросли проліски та підсніжники. Сніг ще подекуди лежить, до кінця не розтанув. Мама з дівчинкою прийшли до лісу, щоб помилуватися красою первоцвітів. Вони легко вдягнені, а це означає, що на вулиці вже стає тепліше. Вся природа радіє приходу весни.
Діти, пропоную ще один раз уважно розглянути картину, придумати свою назву та самостійно скласти розповідь. Я буду чекати відео з вашими розповідями. А зараз запрошую вас в творчу майстерню, де ви зможете намалювати весняні квіти. Знизу аркуша малюю проталину, місце, де розтанув сніг і відкрилася земля. Потім листочки підсніжників, далі стебла та бутони квітів, чашолистик та пелюстки. Зверніть увагу, квіти у підсніжників похилені вниз до землі. Мовою квітів підсніжник означає розраду та надію. Розфарбовувати можна олівцями, фломастерами, фарбами, чим вам заманеться. Я розфарбувала фарбами. Це проліски. Я їх зобразила фломастерами. Вони відрізняються зовні від підсніжників. Переважно мають дрібні блакитні квіти. Вони більш теплолюбиві та розпускаються на місяць пізніше. Це крокуси. Ще їх називають шафран. Листочки вузькі та лінійні, квіти бокаловидні, фіолетові, білі, лілові та жовті. Я їх розфарбувала ліловим кольором. Змішала синій, білий та червоні кольори. Малята, ви можете намалювати ті первоцвіти, які вам найбільше сподобались. Чекаю ваших розповідей про ранню весну та малюнків. До зустрічі, малята!